Кажуть, хороший звук важливіше за хорошу картинку. Ну що, перевіримо? Сьогодні розпаковка DJI Mic Mini, найдоступнішого бездротового мікрофону фірми DJI. А в кінці бонус. Покажу тримачі до iPad, які рятують життя. Поїхали. Ну що, погнали! Раз, два. Це не реклама, купив за свої гроші, бо задовбали проводи. Якщо ви теж знімаєте блоги, підкасти, TikTok або YouTube, дивіться уважно, може, зекономлю вам нерви. Мені в комплекті приїхала отака от сумочка і перехідничок. Тут знаходиться тут багата комплектація. Мені коштувало це 49 євро, плюс перехідник 19 євро. Безкоштовна доставка. Так, тут іде в комплекті сумочка, приймач, який в телефон вставляється, док-станція до зарядки самого мікрофона. Це сам мікрофон. Перехідничок, який мені, походу, не треба буде. Це перехідник, який йде в приймач. Він Type-C. Може, коли айфончик обновлю, то він мені понадобиться. Так. Поп-фільтри. Це такий шумодав. Мені подобається чорний. Раз. Так, вставляється це. І перехідник на Lightning, сам перехідничок. Інструкція, в якій є наклеїчки фірміні. Я зараз на ноут собі наклею відразу. Кабель до зарядки відразу двох приладів. Тобто ти вставляєш USB-шку і два Type-C. Це до камери AUX. Все. Більше в комплектації нічого нема. Сумочка, кстати, дуже приємна. Не пахне ніяким Китаєм, реально пахне дуже якісною річчю, як салон нової машини. Як ви зрозуміли, комплектація мінімалістична, така, як і її назва. Один передавач, один приймач, USB-шка, аудіокабель, вітрозахист, док-станція до зарядки, сумочка. Без кейсу зарядки, ну, то логічно, тому воно і дешево. І так, тест старого мікрофону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива. Тепер давайте близько. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива. Тепер давайте далі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива. Чого я таке серйозне лице роблю, я не знаю. <laughs> Так, і зараз перемикаюся на цей мікрофончик, ставлю його і робимо тест. Тест нового мікрофону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива. Тепер так. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива.
Тепер далі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива. Ну, а тепер ми його під'єднаємо сюди зараз, отак от. Раз. Десь на отакій відстані, думаю. Може, трошки вище. Я не знаю приблизно, як воно буде по звуку, але будемо орієнтуватися. Так, ви от зараз в реальному часі бачите, як воно виглядає все і як помінявся звук. Основні фішки. Діапазон 250 метрів, як у старшої моделі. Plug and play. Підключив і забув. Живе до 5 годин, вистачить на інтерв'ю, влоги або весілля вашого кума. Є вітрозахист, значить, витримає на вітрі, в сауні, в ванні або навіть при включеній витяжці на кухні. І обіцяний бонус. Отакі от два тримача до iPad. Розпакую один і покажу вам, що це таке. В кого iPad, він знає біль, куди його поставити. Коли ти граєш на гітарі, на барабанах, коли ти хочеш співати і грати на гітарі, навіть якщо в тебе є піпітер, він займає дуже багато місця і він дуже незручний. Тому є отакий вихід. Цей тримач кріпиться до стойки мікрофону. В мене вже є підготовлений iPad, і я зараз його вставлю і покажу вам. Діаметр отут 5,5 см максимум. Якщо у вас є стійка навіть до барабанів, приблизно в Роланда 5 см, то воно вистачить, щоб можна було його на стойку барабанів поставити. В мене 12,9 дюймів iPad, він дуже класно тримає, дуже плотненько. Він прям дуже плотненько тримається. Мені це подобається, конструкція дуже класна. Можна його якось рухати там в різні сторони. Як я розумію, він рухається ще отак от. Так, зараз його до стоєчки поставимо і подивимося, як воно буде виглядати. Так, мені було максимально незручно їх сюди принести, тому що тут в мене дуже мало місця. Зараз отак от його поставлю. Слухайте, дуже класно. Можна як хочеш його поставити, хочеш так постав собі, хочеш так постав собі його. Дуже класна штука з Temu, всім раджу. Посилання вам залишу в описі. Висновок. DJI Mic Mini – це недорогий, але якісний мікрофон для Ютубу, Тіктоку або для влогів. Не топ, але стабільний. Якщо треба звук без гемору, норм тема. Хочете тест на відстань і шумну вулицю? Ставте лайк, зроблю другу частину. А поки у закріпі посилання на тримачі до iPad і DJI Mic Mini. Побачимось. І наклеєчку собі на ноутбук тільки ляп зараз. І все. Але комплектація дуже класна. І мені більше подобається сіренький поп-фільтр. Отакий. Чорний не хочу, не хочу я чорний, хочу я сірий. Класно, так раз, карабінчиком собі раз, до сумочки бах, і все, можна знімати де хочеш.